Самого найкращого вам ранку. Вітаю вас на каналі і запрошую до чарівного світу. Магазин Єва двадцять п'ятого та двадцять шостого акції, знижки. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дуже хороша акція, подобається мені ця акція. два дорівнює чотири на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі і дитячі. Зверніть увагу, купуєте дві і дві найдешевші вам буде у подарунок. Зараз дуже доречна акція і на дорослі, і на дитячі. Трішки покажу вам новинки, гадаю, вам а, буде цікаво. На кожній планшетці одразу можете розглядати ціну. Наступна акція – кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для гоління та депіляції Men K та MyBody. Тобто всі ці засоби зараз будуть зі знижкою, бачу, тобто акційна ціна, жовтий цінник сорок п'ять гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Твердий гарячий віск в гранулах двісті грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Теплий віск для депіляції двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять дев'ять гривень. Смужки для депіляції шістдесят дві гривні. Гель-віск для депіляції вісімнадцять, ой, вибачаюсь, шістнадцять смужок і дві е, серветки. сімдесят п'ять гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Так, ось такий мей а, леза для станка по двісті сорок дев'ять гривень. Станочки для гоління мей по тридцять вісім гривень зараз. І ось такий менький а, динамік. Тут а, три, три станочки. Вибачаюсь, чотири станочки на три леза за сімдесят три гривні. Ось такий чоловічий станок для гоління. І вони йдуть на три леза із гелевою смужкою зволожуючою та смужкою, яка підіймає волоски. вісімдесят відсотків кешбеку за ціною сто сімдесят дев'ять гривень. Так, а оці я показував, да, здається, там висіли сімдесят три гривні, чотири штуки на три леза. Також гелева смужка і смужка, яка підіймає волоски. Ось ці гелі для душу чоловічі, а також з кешбеком, три в одному, чотириста мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Аромати в асортименті.
Наступна акція. Всі підгузки, трусики Екстра Софт торгової марки Да-Да з кешбеком вісімдесят відсотків. Так, ось я знайшов для хлопчиків та для дівчаток за акційною ціною триста тридцять дев'ять гривень. Наступна акція двадцять п'ятого та двадцять шостого червня. Всі гігієнічні тампони один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій найдешевший буде у подарунок. Наступна акція на всі креми, губки, дезодоранти для догляду за взуттям, ролики для чищення одягу один плюс один дорівнює три. Тут дуже всього багато, тому все вам не зможу показати. Є, бачу, що навіть жовті цінники, але є й товари за регулярною ціною. один плюс один дорівнює два. Купуєте два і третій буде вам а, зі знижкою. Надаю вам інформацію. Ну, ви зрозуміли, один плюс один дорівнює три. Я ще спилю. Вибачайте. Ролики для чистки одяга по сорок гривень. Тобто за вісімдесят гривень вам вийде три штуки. Ось такий ролик а, і два запасних блоки а, йдуть в наборі, тридцять листів за акційною ціною вісімдесят гривень. Для літнього взуття засіб для очищення підошви сто двадцять п'ять мілілітрів за акційною ціною сто сорок п'ять гривень. Фарба ліквід для білого спортивного взуття сто п'ять гривень. Наступна акція один дорівнює два. Тобто купуєте один і другий, найдешевший товар буде вам в подарунок. Всі косметички, гаманці та міні-сумки. Дивіться, яка гарна, цікава бірюзова, дуже гарно зроблена, акуратна. А, зараз скажу вам ціну. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Має ще ремінець. Ще одна новинка цікава, дуже багато має кишеньок. Ціна триста дев'яносто дев'ять. А оце новинка джинсова, їх не було минулого разу. Дивіться, яка цікава. Також має довгий ремінець. Цікава, дуже цікава. Так, зараз скажу ціну. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Не хухри-мухри вам. Гаманці зараз в магазині Єва. Ось такі великі від ста двадцяти дев'яти гривень та більше. Є різні різні. За дизайном я часто показую, а є трішки менші. Є ключниці, є ось такі спеціальні для карточок. Також один дорівнює два. Зверніть увагу, на косметички також зараз акції. Також можна взяти, не обов'язково брати дві косметички, два гаманця чи дві міні-сумки. Можна взяти а, сумку і гаманець вам вийде у подарунок. Або ж взяти косметичку і щось друге ще вам буде у подарунок. Також дуже-дуже всього багато, не зможу вам показати. А, надав вам інформацію і ходіть далі, а, пошукаємо, що ще є в акції.
Ну, це стандартна акція на всі капці на другу пару, знижка п'ятдесят відсотків. На чоловічі та жіночі. А, жіночі по, точніше, від ста гривень і чоловічі від ста дев'ятнадцяти гривень. Теж непогана акція на всі шкарпетки, чешки та підслідники два дорівнює чотири. Купуєте два і два ще вам буде йти у подарунок. Ось такі чоловічі, є ще білі, чорні, сірі та білі. Вони зараз по двадцять п'ять гривень навіть зі знижкою. Тобто за п'ятдесят гривень вам виходить чотири пари. Я щось не можу знайти жіночі. Або їх нема, або я... А, ось вони. Також по двадцять п'ять, також по двадцять п'ять гривень. Ну, літо, відкриті руки, ноги, <laughs> плечі, спина, тимчасове кольорове тату. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Наступна акція на Сплат Професіонал зубні пасти зі знижкою двадцять п'ять відсотків від звичайної ціни. Пакування сорок мілілітрів, сімдесят дві гривні. Сплат ось така відбілююча, сто тридцять сім гривень, тут сто мілілітрів. Це спеціально, хто не добачає, да? Гарно придумали. Зверніть увагу, уся декоративна косметика зараз в магазині Єва один плюс один дорівнює три. Тобто ел сі еф, Glambi, Eveline, так далі і так далі. А, також бачу багато товарів зі знижкою більше ніж п'ятдесят відсотків. Донат гель для миття посуду на основі харчової соди. Тут цілий літр, п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. А ось, а якщо ви не маєте своєї тари, можна придбати ось такий, точнісінько такий самий, тільки в пляшці він йде. Також тут літр вісімдесят чотири гривні. Засіб для миття посуду Sarmix чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною сорок гривень. Ось такий великий літровий скай, а, з харчовою содою, а, літровий для миття посуду шістдесят три гривні. А ще буде дешевше, якщо ви придбаєте ось такий, просто треба перелити в свою тару. Це також Sky, тут також літр, просто за рахунок іншого пакування він дешевше лише тридцять п'ять гривень. Засіб для чищення кремовий сіф сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень, акційна ціна. Також є крем Сіф ультра білий сімдесят одна гривня п'ятсот мілілітрів.
І зараз можна спробувати ось цей донат антиналіт, швидкий ефект, засіб для видалення вапна та іржі. Також цілий літр сто двадцять дев'ять гривень. Донат спрей для акрилових ванн літровий сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття підлоги орхідея Sky літровий сорок гривень. Засіб для миття підлоги Кіонен універсальний літровий п'ятдесят гривень. Порошок для очищення Sky, це власна марка Єва, п'ятсот грамів, двадцять чотири гривні. Мабуть, усі пам'ятають Пронто, поліроль для мебелі, сімдесят чотири гривні триста мілілітрів, а є ще спреї. Я пам'ятаю, завжди купував спреї, коли в нас ще стояли такі старі-старі меблі. <laughs> Але, ну, вони були старі, але а, досить хороші. сто двадцять одна гривня, і я полірував ці всі меблі. Зверніть увагу, що триває акція на капсули Персіл сто дев'яносто вісім гривень. Експерт одинадцять капсул і Персіл Колор тринадцять капсул в таку ж саму ціну сто дев'яносто вісім. Зі знижкою п'ятдесят відсотків Персіл універсальні двадцять шість капсул триста двадцять сім гривень. Універсальні та Колор. Гелі для прання Лоск. Тут об'єм майже літр, без десяти мілілітрів. Є для білого, є ароматерапія для кольорового сто дев'яносто п'ять гривень. Так, і давайте подивимось на ціни на фарби для волосся. Буду озвучувати тільки ті, а які йдуть а, жовті, тобто жовтий цінник, акційна фарба двадцять вісім вісімдесят фарба, стійка крем-фарба Колібрі. А зі знижкою фарба Капеллі, стійка крем-фарба по шістдесят гривень. Палет Інтенсив Color дев'яносто три гривні. Garnier Color Naturals по сто чотири гривні. сто шістдесят вісім гривень ціна фарби Syoss. двісті тридцять п'ять гривень фарба від Schwarzkopf Brilliance. L'Oreal Excellence Крема двісті тридцять дев'ять гривень. Акційна ціна зараз. Фарба Syoss Oleo Intense без аміака двісті десять гривень. Відтінкові бальзами About дев'яносто шість гривень та п'ятдесят копійок. І фарба ай к'ю Code за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на ось такі перламутрові гелі для душу Moxan чотириста мілілітрів по шістдесят гривень. Також дуже хороша ціна на кремові гелі для душу Greenway. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною майже п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків.
Якщо у вас є потреба для сонцезахисних усіляких спреїв, зараз вони зі знижкою в магазині Єва, є Біокон, є від Лірен, також є від Garnier та About. Зараз все зі знижками, тобто і жовтими цінниками. Наступна акція КОС. Всі аксесуари для маникюру та педикюру зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ось такі зі знижкою сто п'ятдесят гривень кусачки, сто двадцять п'ять гривень. Ось такі можна придбати за двадцять п'ять гривень. І точнісінько такі самі, тільки трішки більші, за п'ятдесят гривень. Ось такі. Ножиці для нігтів сімдесят п'ять гривень, акційна ціна. І ось такі кусачки сто гривень. І також зі знижкою всі пилочки для нігтів зі знижкою по тридцять гривень. Наступна також дуже хороша акція двадцять п'ятого та двадцять шостого червня. Всі паперові рушники, весь туалетний папір торгової марки Диво зі знижкою п'ятдесят відсотків. Дуже хороші рушники, я купував їх, вони йдуть тришарові, дві штуки. В упаковці сто двадцять відривів, зараз лише за сорок три гривні. Господинки, будь ласка, зверніть увагу, це дуже хороша ціна на цей рушник паперовий. Ось цей великий рушник, тут триста п'ятдесят відривів, він двошаровий, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Туалетний папір Диво, чотири штуки двошаровий, за ціною тридцять дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І ось такий можна придбати за тридцять три гривні. Ароматний з ароматом персика чотири штуки, двошаровий за тридцять три гривні. Наступна також хороша акція, мінус п'ятдесят на всі засоби для догляду за обличчям та тілом торгової марки Холіка Холіка. Зверніть увагу, також тканові маски цієї фірми зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто двадцять п'ять гривень. Бі бі крем Холіка Холіка, ось так поставимо, як правильно має стояти, сто двадцять дев'ять гривень. А це у нас а, що? Це у нас а, есенція. Стартер сто дев'яносто дев'ять гривень для шкіри обличчя. Також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут багато є різних суто для такої шкіри, яка вам, яка у вас шкіра, можна обрати. Масло для обличчя двісті сорок дев'ять гривень. Так, пінка для обличчя сто п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось така очищуюча пінка, також Холіка Холіка, двісті сорок дев'ять гривень. Та для вмивання гель сто двадцять чотири гривні алоє.
Зволожуючий гель для тіла алоє дев'яносто дев'ять відсотків. Тут, дивіться, дуже хороше а, наповнення, тобто склад, а, з акційною ціною сто двадцять гривень. І є трішки менше, по п'ятдесят гривень можете спробувати. Дорожній набір із косметичкою двісті десять гривень, акційна ціна. Наступна акція Персіл пральний порошок для автоматичного прання. Свіжість від Сілан вагою два сімсот зі знижкою сорок відсотків. Акційна ціна двісті сімдесят п'ять гривень. Наступна також дуже хороша акція, знижка п'ятдесят відсотків на Кьонен. Тобто всі засоби для чищення та миття, зараз покажу та розкажу, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, ось такі а, блоки для унітаза Кьонен. Тут три штуки лише за шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Це дуже хороша ціна. Сіль для посудомийної машини від Кьонен пом'якшує воду, захищає від вапняних відкладень, підвищує ефективність роботи посудомийної машини. Тут півтора кілограми, також знижка п'ятдесят відсотків, п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Спрей Кьонен засіб для миття ванної кімнати п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Спрей для кухні розпилювач антижир Кьонен п'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири п'ятдесят. Кьонен таблетки для посудомийної машини чотири в одному. Містить ензими двадцять таблеток за дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Очищуючі гелі для унітазу та для сантехніки сімсот п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят гривень гель для чищення сантехніки та сімдесят шість гривень гель для чищення унітазів. Акція для найменших мінус сорок відсотків від звичайної ціни на підгузки, трусики Joy Run and Fun. Тобто ось ці, а зараз скажу вам ціну для хлопчиків та для дівчаток за ціною двісті гривень. Зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка. І знову повторюється акція на парфуми Moschino, Dolce Gabbana і Police. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. На це також зверніть увагу. п'ятдесят мілілітрів жіночий Moschino дві тисячі гривень. Таку ж саму ціну Moschino Bubble Gum, Moschino I Love Love тисяча двісті гривень, тридцять мілілітрів. Moschino Funny дві тисячі двісті, але зверніть увагу, тут сто мілілітрів. Дві з половиною чоловічий Moschino Toy Boy сто мілілітрів. Dolce Gabbana тисяча дев'ятсот Only One. Чоловіча Dolce Gabbana The One за акційною ціною дві тисячі. Поліс вісімсот гривень, сімдесят п'ять мілілітрів чоловічий. Та за п'ятсот гривень зараз буде по п'ятсот гривень Поліс жіночий. Я вам хочу побажати всього найкращого. Ми з вами зустрінемось трошки пізніше, вже в іншому магазині. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі.